19 січня у Білоцерківському міськрайонному суді відбулось останнє засідання у справі про скасування розпоряджень Білоцерківської районної ради щодо державних актів права власності на земельні ділянки. Нагадаємо, що прокуратура Київської області подала позов про скасування актів права власності на земельні ділянки та вилучення цих ділянок, мотивуючи це тим, що ця земля є лісогосподарського призначення, хоча насправді ніякого лісу там немає. Після оголошення матеріалів у справи, яких за 6 років судової тяганини назбиралося 10 томів, суд завершив з'ясування обставин по цій справі. Вислухавши у судових дебатах представників позивача та відповідачів, суд після перерви у нарадчій кімнаті виніс рішення у цій справі.
19 січня 2017 року Білоцерківський міськрайонний суд Київської області в складі судді Дмитренко за участю секретаря судового засідання Боженко, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Білій Церкві в залі суду номер 1 справу за позовом першого заступника прокурора Київської області в інтересах держави в особі Кабінету міністрів України до Білоцерківської районної державної адміністрації Київської області про визнання недійсними розпоряджень, державних актів на право власності на земельні ділянки, скасування їх державної реєстрації та витребування земельних ділянок із чужого незаконного володіння, встановив. Для виготовлення повного рішення суду необхідний певний час. Складання повного рішення може бути відкладено на строк не більше ніж 5 днів з дня закінчення розгляду справи. Але вступну і резолютивну частини суд повинен проголосити в тому самому засіданні, в якому закінчився розгляд справи. А тому, керуючись статтею 209 Цивільно-процесуального кодексу України, суд вирішив в задоволенні позову першого заступника прокурора Київської області відмовити. Рішення може бути оскаржене до апеляційного суду Київської області через Білоцерківський міськрайонний суд протягом 10 днів з дня проголошення рішення.